Друзі, всім привіт! Радий вас бачити на нашому каналі. І сьогодні до нас потрапив ось такий iPad. Це iPad Pro на ем чотири чіпі. Це у нас двадцять четвертий рік. В принципі, така доволі свіжа модель. iPad Pro тринадцять дюймів і блокування iCloud. Тобто власник забув свій Apple ай ді пароль, і зараз ми його будемо розблоковувати. Якщо ви намагаєтесь його активовувати, то нічого не виходить, він просить Apple ай ді пароль. До речі, вже встановлена iOS двадцять шість, тобто остання, і ми вам продемонструємо, що наша послуга по розблокуванню таких пристроїв, вона дійсно працює. І так, поїхали. Ну і зараз це остання перезагрузка, і зараз вже він буде активовуватись. Зараз він перезагружається і, в принципі, буде вже розблокований. Все, як ви бачите, планшетик готовий. І зараз подивимось, що у нас тут пише. iPad Pro тринадцять дюймів, версія двадцять шість вже остання, на два терабайти. Тобто останній планшет, можна сказати, да, тобто свіжий iPad, він піддається розблокуванню. Якщо у вас така сама проблема, якщо у вас він заблокований на iCloud, можете звертатись до нас, все зробимо, розблокуємо. Ну а вам дякуємо за перегляд. Підпишіться на канал, залиште пару коментарів. До зустрічі!